Хто проти?
Ось 5 ВФО на конференції.
Утрималися. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чоловік утрималися. Дякую. Так. Питання різні. У кого будуть якісь запитання, пропозиції? Прошу, пане Володимире.
У мене питання, мабуть, до вас. У нас, по-моєму, на останній конференції минулого року було прийнято рішення проводити збори не пізніше вересня місяця. У нас сьогодні вже жовтень. Питання, чому не вдалося дотриматися того рішення?
Чому не провели в вересні збори?
Так.
В статуті написано, що через 2 роки ми проводимо звітні збори. Це не був би витриманий термін тих 2 років. Тому ми вирішили на раді проводити зручний період, коли зараз якраз є такий період, радилися на раді, що люди можуть приїхати.
Там написано не рідше, ніж раз на 2 роки.
В вересні є багато відвідшин різних і не зможуть бути тут. Пізніше холодно, не можуть приїхати. Ну, якби оптимально, виходить жовтень місяць. І на жовтень спланували і приїхали.
Так. Значить, ну тоді, мабуть, не треба було приймати того рішення не пізніше вересня, в себе тоді не було б ніяких питань.
Ну, для того рада є, яка порадилася і порахувала.
Я зрозумів.
Мені все одно, коли чи в вересні, чи в грудні.
І можна було виставити,
То була рекомендація, а не письмове рішення.
як це було рішення, за яке проголосували наші члени наших зборів минулого року.
Голосували за неділю, в суботу.
Не пізніше вересня місяця, тоді зачитайте нам цей документ.
Ну, на сьогоднішній день я бачу зручно всім зручно в цей час.
Не треба перекручувати.
Буде якась пропозиція переносити дату зборів? Ні. Немає. Ну,
Тепер отут мені підказує, як шисики скупять хау, що, по-моєму, через 2 роки у нас попадає кругла дата нашого клубу.
так.
І, можливо, вже варто приймати якісь думки і рішення по цьому питанню.
Готовий вислухати пропозиції.
Є пропозиція відсвяткувати 90-річчя клубу. Нема заперечень?
Так.
Я готовий вислухати любі пропозиції щодо святкування через 2 роки. Ми на раді, ну не можна працювати. Ми на раді обговорювали, буде в нас на слідуючий рік велике святкування львівського пива. І пропонували, я вам так, щоб ви вже знали, бо не всі були на раді, створили оргкомітет, Григорій, є там Чліянц, Тищук, хто ще з вами там є?
Шукаємо третього.
Шукаємо третього. По святкування Львівської пивоварні, річниці. Вони будуть ним займатися. Я думаю, що всі пропозиції, так, вже дайте закінчити. Всі пропозиції, які будуть щодо планування святкування, треба завчасно готувати. Я готовий за те, щоб достойно то зробити, зустріти на міжнародну якусь зустріч таку зробити. Тому що 90 років є 90 років, яке то ЛРУ там не буде, а львівський клуб був, є і буде.
На польсько-українській границі.
Може бути і таке.
Ні, на тому ж озері, де були.
Почекай, зачекай.
На озері.
Значить, в мене ще є одна заява.
Ну так.
Шановне панство, давайте послухайте мене.
Є ще заява по прийому в члени ЛКК. Мотивація, чому я хочу бути почесним членом ЛКК від СП8 МРД, екс-СП6 МРД. Значить, клопотання підписано Войцехом СП8 МІ. Рекомендує члена ЛКК Пьотра СП8 МРД для прийому в якості почесного члена. Рекомендую позитивно поставити пропозицію прийняти колегу почесним членом Львівського клубу короткохвильовиків 30.10.2014 року.
За. Пропоную голосувати.
Є отака от пропозиція.
Пропозиція за.
Хто хоче, чекайте, хто хоче щось сказати? Польські колеги, ви...
Він тут є, хай покажеться.
Немає його.
Його тут немає. Його рекомендував СП8 МІ. Войцех.
А він нічого не передав для ради, там ніякої посуди.
А що, у нас поляки тільки почесні, чи вони прості?
Вони не можуть бути членом клубу, тільки громадяни України.
А, ну, раз не може бути тільки почесні, то хай буде.
У нас варіантів тільки більше, ми мусимо приймати його відповідно до діючого статуту.
Вашą stronę.
Почесні члени, тому що відповідно
Jeżeli będą jakieś oferty, to przyjmie to.
членом діючим може бути тільки той, хто живе в Україні, громадянин України.
Ні, у нас є і українці. Просто ми то ставили по друге питання, хто ж багато років тому було. Перше, вони не приймають таку активну участь, не платять внески, дають свої якісь пеньози і віші прив'язки, то їх проблеми. Ми до того не хочемо. Тому їм було почесні. У нас почесні були українці, бивші львов'яни, Вітя, як його.
Та то не важливо, ми зараз все.
Давайте
Хто за дану пропозицію? Приймаємо дану пропозицію? Хто проти?
Передайте пану, що одноголосно.
Прийняли. СП8 МРД Пьотр є тим членом
Honorowy LKK.
Ще які запитання є?
У мене ще побажання і прохання.
Побажання, прохання, пропозиції, настанови для Ради. Настанови для Ради, я слухаю.
Оголошення.
Ну,
Хто буде займатися УКХ, якщо Гончарський не буде займатися?
Ну, у нас є два варіанти. У нас є ОС0 ВЙ Валера, який займається, і у нас Мирослав, який вчиться зараз займатися буде.
Може, в Раду не
Ваш покірний раб. Я думаю, що ОС0 ВЙ
Найкраще
Може, в Раду його вести?
Найкраще ми його ввели. Всі члени, голови комітету є членами Ради. Хто за те, щоб ОС0 ВЙ призначити, обрати його головою УКХ комітету? А його ніхто не питає.
Іван,
Хто проти? Нема.
А потім будеш розказувати, що ми нічого не
За.
Іван, ще у мене є.
робили.
В прошлий раз, рік тому, ну може більше, ви мене попросили тимчасово возглавити колегію суддів. Той термін скінчився.
Ти вже її в ЛРУ возглавили.
Ні-ні-ні, ви то ви вважаєте, мене то уговорили, ви рахуєте, що то нелегітимне, приїдете і оберете когось іншого, навіть ХТ то.
Нелегітимно. Нелегітимно.
Може, ми тебе і оберемо.
Я не знаю, то ваше проблема, навіть ХТ. Я маю на увазі клуб, мені ліга не цікава. Я рік відбув тим головою, ну, як комітет, не комітет, як пропонували.
Суддівський комітет.
Приїжджали ми. Рома до мене приїжджав, ми протокол дивились, коректували. Але давайте когось назначимо. Чи виберете, чи як. Хто буде на слідуючі 2 роки возглавляти той комітет? Я бачу, тут нічого не робить. Колегія суддів, назовете як. Треба ж.
У нас там є комітети, хай буде суддівський комітет.
Так, значить, давайте зробимо так.
Ні, ну зробимо так, то слушне зауваження я опустив.
У нас, із того у нас,
Я знаю, що ти є, та є.
кому присвоїли суддю другої категорії, давайте з нього і зберемо, щоб молодий почав працювати.
У вас молодь. У вас молодь.
Я окажу максимальну допомогу.
Страшні. Більше не в 6.
Знаю, що Володя ніколи не відкаже, правда, Володя?
Володя займається спортом.
Ні, ні, по спорту, якщо до тебе звернеться голова по суддівству, теж допоможеш з точки зору часу. Ну давайте когось виберемо з молодих.
То у вас
Хай же молоді працюють. А я не знаю, я нічого не пам'ятаю.
12 чоловік.
Я не ми взагалі, Іван, і от що ще я скажу тобі, що погано.
є власні, різні, організовано,
Іван, і от що погано ще. Ти критикуєш лігу, яка щось пише.
А там
А я можу сказати, а що пише Роман? Де то можна прочитати? Ви збираєтесь, проводите, от прочитав, відбудеться, що прийняли, ні два слова нема. Тому треба і нашому секретарю публікувати.
Власне, власне.
От так пройшли збори, не всі були. Буде протокол на сайті?
Буде?
Повинен бути. Но я вам скажу, що протокол так, от як критикують лігу.
І в 6 приїжджає.
Зараз нема, але скоро прочитайте на сайті, я то знаю, буде, як це називається, протокольний запис.
В 6 діб.
Хто що сказав, отак і у нас повинно, значить, бути.
Приїжджаємо вже
Критикуємо лігу, погано, що вони не роблять. Ну і ми самі не робимо того.
Давайте ми доручимо раді. У нас є судді, давайте ми на раді вирішимо,
Давайте.
Значить, нікому.
кому ми доручимо.
Чого?
Ні, ну у нас
Зараз.
є Шліянський, він завжди є, бо хоча б, дай йому Бог здоров'я, ще 10 літ прожити в здоров'ї, при пам'яті.
Та хай виберемо.
10 мало.
Ні, при доброму здоров'ї і пам'яті, а там ще можна лікуватися.
Так є шлях живе довго.
Є Вже готово.
Вибори.
Ну, було ж приймалося пропозиції до порядку денного звітно-виборчих зборів. Не було, не підготовлене питання.
Значить, я пропоную, значить, суддівську колегію обговорити на найближчій раді і доручити раді призначити
Прийнято.
Нормально, нормально.
голову колегії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Нормально.
Все, дякую. Хто проти? Утрималося, немає. Ще які є пропозиції, що ми ще впустили? Немає. Дякую. Внизу є кава, чай, хто має бажання, спускайтеся там зареєструвати.
Є бажання фотографії.
Фотографії. Прошу до фотографії.